Сонечко встало, іде новий день, любі малечі, усім добрий день. Діти, я запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Послухайте загадку та відгадайте її. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у ньому сім, вона подобається всім. Як ви гадаєте, діти, що це? Вірно, веселка. Навесні та влітку дуже часто йдуть дощі. І це добре. Завдяки дощу розквітають квіти, розпускаються дерева, травичка зеленіє, усе навколо. А коли після дощу починає сяяти сонечко, на небі з'являється веселка. Вона, діти, складається з семи кольорів, кольорових смужечок – червоної, помаранчевої, жовтої, зеленої, блакитної, синьої та фіолетової. Червоний, наче сонце сяє, помаранчевий вогнем горить, жовтенька сонечком іскрить, зелений колір, мов травичка, блакитний – то жива водичка, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місто, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце Закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Діти, я пропоную вам зліпити веселку з пластиліну. Для роботи я підготувала сім шматочків пластиліну за кольорами веселки. Фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Діти, зауважте, кожний наступний шматочок трохи більший за попередній. Спочатку ми зігріваємо пластилін у долоньках, а потім розкатуємо його у ковбаску. А тепер, трошки зігнувши, розташуємо на аркуші паперу, добре притискаючи пальчиками. І ось перша смужка у нас готова. Тепер беремо шматочок синього пластиліну та вчиняємо так само. Діти, чи запам'ятали ви, яка смужка буде наступна? Так, правильно, блакитного кольору. А тепер черга смужки зеленого кольору. А наступна смужка жовтого кольору. Діти, не забувайте добре притискати пальчиками смужки. А тепер черга помаранчевої смужки. І нарешті остання червона смужка. І ось така веселка вийшла у мене. А фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомленнях. До побачення, діти! До нових зустрічей!